Господа, який був мертвий, але який воскрес. Про це нам говорить Біблія, про це ми згадували ці дні. І я, брати і сестри, пригадую одне місце Слово Боже, яке говорить нам, що до цього місця радіємо та веселімося, тому що до цього місця нам поміг Господь. Хотів би, щоб сьогодні ми бачили перед собою Господа Ісуса Христа. Хотів би, щоб ми забули всі наші переживання, наші труднощі, можливо, якісь наші плани невдавшися, які мішають сконцентрувати нам нашу увагу на Ісусі Христі. Можливо, якась гординя в серці, можливо, якесь перевозношення, можливо, якесь приниження якогось іншого. Все це треба відкинути. Давайте побачимо перед нами Господа Ісуса Христа. Христа, кров якого пролилася за кожну людину. Я завжди нагадую, що кров рівноцінна для всіх людей, для вас, брати і сестри, і для мене. Немає якогось приниженого і якогось повищеного. Ісус Христос усіх спасає і всім дає спасіння. Всякому, хто приходить, приходить до тебе. Тому апостол Павло і говорить, нема чим мені хвалитися, нема мені чим принизити іншу людину або повищити самого себе. Ми рівні перед Ісусом Христом. Тому хай Господь наповнить наші серця собою в ці дні, щоб ну, нічого не відволікло нас від слави, від созерцання слави Божого Сина Ісуса Христа, щоб ми бачили Його не тільки приниженого тут в земному житті, але бачили тепер воскресшого, живого, знову грядущого нашого Господа. Тому що, звіщаючи про смерть, про воскресіння, і кожен місяць, коли ми звіщаємо в хліболоманні про смерть Христа, там написано, аж доки Він прийде. Сьогоднішній день, ця подія смерті Воскресіння Ісуса Христа – це тріумф і велика перемога. Це е, жаль, це трагедія велика людська, і це велика перемога, це великий тріумф. І ми про це читаємо у Слові Божому. Хотів би звернутися до Слова Божого і читати деякі тексти, розмірковувати з вами над цими текстами. Перш за все прочитаю текст Євангелія від Луки, двадцять четвертого розділу, третій, дванадцятий вірш. І ввійшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. дванадцятий. Петро ж устав та до гробу побіг і, нахилившися, бачить, лежать тільки саме покривала. І вернувся він до себе і дивувався, що сталося. Брати і сестри, Воскресіння Ісуса Христа – це реальність чи міф? Ми віримо, що це є реальність. І Біблія підтверджує нам цю реальність. Апостол Павло говорить, що хмара свідків засвідчила що бачили Ісуса Христа воскресшим. І вони, ці свідки, записали на сторінках Євангелії нам цю дивну історію про смерть і воскресіння нашого Господа. І ми прочитали в Євангелії від Луки: прийшли жінки і не знайшли тіла Господа Ісуса. Прибіг Петро з учнем і інші учні, і бачать тільки самі покривала. Вони дивувалися, вони не знайшли і були безрадні, читаємо. Вони дивувалися. Їх ще не було віри в Воскресіння. Вони ще не до, до кінця вірили словам Ісуса Христа. Вони вірили в Його як Господа і Спасителя. Вони визнавали Його як Бога. Ти, Христос, Син Бога живого, ти Бог, який зійшов на землю. Це було визнання, але до кінця не було віри. Ми можемо побачити дуже багато, і ми про це також будемо говорити, і людей, які не мають до кінця цієї віри. Може, Христос і воскрес, а я, а я хто його знає? Ще ніхто не прийшов. Так, брати і сестри, Ісус Христос показує реальність свого Воскресіння. Він воскрес. Якщо б десь бували чутки, що хтось десь воскрес, а якби дійсно воскрес, це була б сенсація на весь світ. В сьогоднішній час це була б сенсація. Ісус Христос дійсно воскрес, і для багатьох людей це не являється якоюсь сенсацією, це не являється доказом того, що вони воскреснуть і будуть жити вічно. Ми бачимо сьогодні зовсім іншу реальність, не така реальність, яка описана у Біблії. Своїми плотськими очима ми бачимо десятки, ми чуємо про тисячі смертей. Різним способом люди помирають. Інші стараються їх спасати, швидкі карети летять, сигналять, забирають цих людей, везуть в лікарню, в реанімацію, роблять всі, всі, які тільки мислимо, операції, але потім люди розводять руками, кажуть, все, він відійшов від нас, він помер, вона померла, ми нічого не могли зробити. І це, брати, сестри, реальність. І більшість людей говорять, що цю реальність не може змінити абсолютно ніхто. Ця реальність настільки сильна, що ніяка сила не може повернути до життя тих людей, які пішли. Але Євангеліє нам говорить про іншу реальність. Воно говорить про Воскресіння Ісуса Христа. Він вмер, Він зійшов ад духом, читаємо ми, навіть в аду звіщав про те, що Він зробив, що Він умер для, для людей. Але потім Він воскрес, Він живим явився перед учнями своїми. Звичайно, що Він з'явився перед, ти, перед тими, які вірили в Нього, які чекали Його. Він не з'явився там перед священниками і тим, хто розпинали Його. Він з'явився своїм. І в первосвященницькій молитві Він молився за цих своїх, молився, щоб відродилася їх віра, щоб їх була віра.
І так, мільйони людей ідуть шляхом реальності, шляхом реальності смерті, і жодна людина від цього не втече. Але і є інша реальність, що всі воскреснуть, про це говорить Біблія, первенець Христос, і всі в Ісусі Христі воскреснуть для життя вічного. Інші без Христа воскреснуть також, але не матимуть життя, яке в Ісусі Христі. Сьогодні з вами, коли чи зі мною можуть спорити люди, та ще з того світу ніхто не прийшов, ще ніхто звідси не подзвонив, ще ніхто листа не передав нам звідси, де те воскресіння, померли, закопали і все на цьому. Але, брати і сестри, ми знаємо, що одному вдалося розірвати. Він не тільки листа, він не тільки голос подав, він сам живим став перед учнями, перед сотнями, сьогодні перед мільйонами людей Ісус Христос став живим. У вірі Він наповнив серце своєю любов'ю. Оцей день Воскресіння дав би Бог, щоб саме Христом було наповнені наші серця, живою вірою в Господа Ісуса Христа, в Його Воскресіння і в своє особисте Воскресіння, щоб перемога Ісуса Христа над смертю була нашою перемогою. Тому що тільки так ми можемо здобути перемогу. Перемогу в Ісусі Христі. Оце, брати і сестри, реальність біблійна, реальність дійсно, вічна реальність, яку ніхто не може порушити. Христос вічно живий. І відмінність християнської релігії, християнства або Христа від інших лідерів світових релігій полягає в тому, що всі вони померли, і їхні гроби знаходяться до цього часу в певних місцях. Люди йдуть на ці гроби, вшановують, вшановують своїх засновників, а гробу Ісуса Христа нема. Ми прочитали, не було його в гробниці, бо Він воскрес, бо Він живий вийшов звідти. І ось це велика відмінність. Ми віримо в живого Ісуса Христа. Це реальність, духовна реальність і фізична реальність, бо Христос воскрес і фізично. І люди намагалися і намагаються по сьогоднішній день якось принизити цю подію або заховати цю подію. Згадайте, ми будемо читати ці дні і ці в розповіді про Воскресіння Христа, і про ці моменти, коли давали підкуп, коли залякували, коли якимось хитрим обманом хотіли доказати, довести, що Ісус не Христос не воскрес, що тіло Його вкрали, що тіло Його іспарилось якось, що щось ще сталося з Його тілом. Але Він живий явився, Він живий явився перед учнями своїми. І Господь сьогодні хоче, щоб кожна людина увірувала, увірувала. Петро в своїй першій проповіді І він говорив це, про це, він наголошував про це. Я ж прочитаю четвертий розділ Дії святих апостолів, десятий і дванадцятий вірш. Нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що Його розп'яли ви, та Його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений Він перед вами здоровий. Він камінь, що ви будівничі відкинули, але каменем став він наріжним. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення даного людям, щоб ним спастися ми мали. Одне ім'я, ім'я Ісуса Христа спасає. Призвавши ім'я Ісуса Христа, людина спасається, з вірою прийшовши до Нього. Його, що ви розп'яли, Його Бог воскресив із мертвих, ним поставлений Він перед вами, здоровий, живим поставлений перед вами. Брати і сестри, от Господь наш живий. І, і тільки в ім'я Ісуса Христа ми отримаємо спасіння. Ми можемо мати життя вічне. Спасіння, спастися – це отримати життя, життя вічне. Перемога. Дійсно така, настояща перемога, вона тільки в Господі Ісусі Христі. В сьогоднішній час не тільки важливо вважати себе християнином, але дуже важливо бути християнином. Бути християнином – це означає, що бути наповненим Ісусом Христом. Бути християнином, називати себе просто чи причислити себе до якоїсь церкви, до руху християнського і вважати себе християнином – це не є перемога. Це не є перемога. Перемога, коли Ісус, я повністю віддаю себе в руки Ісуса Христа. Коли я прошу: Христос, будь моїм керівником, життя мов наповни моє життя, моє серце, моє єство собою. Коли я живу Ісус Христос. Є дві категорії людей, є ті, які називають себе християнами, і ті, які є християнами. Я дивлюся сьогодні, сьогодні якось, бачите, так православна церква, і, і, тому що комендантська година, вночі не можна служіння звершити, звершується якось воно вранці, і бачите тих людей, які йдуть. Але є одна категорія людей, які прийшли раненько, щоб і вистояли в служінні, і прославили Христа. І є категорія, бачу, людей, які поспішають з пасочками, з сумочками, щоб тільки стати у круг і щоб там покропили їх. І все. Їх служіння не стосується. Вони отак прибігли, оце треба зробити і все достатньо. Це, це трагедія, брати і сестри, для, для таких людей. Це трагедія, коли я, можливо, на, тільки на ломання з'являюся служіння для християнина. Це трагедія, коли, ну, от сьогодні побудження якесь, я піду вже Бога прославлю. А в остальні дні нема настрою, нема погоди, нема того, і тисячу, і тисячу різних є ну, відказу, коли Ісус Христос. Нам треба просити Христа, щоб Він був в серці, щоб Він спонукував нас, бачачи Його кожну хвилину радіти. Бо Христос приніс радість. Ми радіємо сьогодні Ісусом Христом, воскресшим, живим Господом. Ми не бачимо інших. Апостол говорить, що для мене нічого не існує, окрім Ісуса Христа. Нічого, що не заволодівало Його серцем. Брати і сестри, хай Бог нас благословить мати цю перемогу в Ісусі Христі, бути дійсно настоящим християнином. У посланні до Коринтян ми читаємо п'ятнадцятий розділ і тридцять четвертий вірш. Протверзі, протрезвіться правдиво, та й не грішіть, бо деякі Бога не знають, говорю вам на сором. Підтвердження своїх слів, або вірніше треба було б підтвердження оцих слів сказати і свої слова. Люди намагаються прикрасити себе, зробити краще, ніж є вони на самому ділі, заховати свої гріхи, свої прогріхи, але гріх неможливо викоренити. І він увійшов в людське серце, і перемога Ісуса Христа, перемога людини, коли вона долає оці гріховні помисли, гріховні почуття, гріховні напрямки свого життя. Це означає, що вона воскресає в Ісусі Христі. Тому що ще Іван говорив, що коли кажемо, що немає гріха, то обманюємо самі себе і немає в нас правди. А, і, і це, брати і сестри, знову ж я повертаюся, є реальність. І це є падіння людини, але перемога, перемога в Ісусі Христі. І Христос хоче цю перемогу зробити кожній людині. Тому написано в посланні до Ефесян п'ятий розділ чотирнадцятий вірш, через це то говорить, сплячий, вставай, і воскресни з мертвих, і Христос освітить тебе. Вставай, сплячий, воскресай. Це Дух Святий стукає, це Ісус Христос воскрес, що говорить ці слова до кожної людини. Воскресай, я освіт, я освітлю твій шлях, я проведу тебе до вічного царства, яке є в, яке є в мене. І я переміг, я переможець. Об'явлення говорить, і переможцеві дам їсти від дерева життя, яке посеред раю. Цим деревом є Христос, наш Господь. І той, хто вкусив, відчув, який благий Господь. І він за цю благість тільки дякує Господа, повсякчасно дякує своєму Господові. Брати і сестри, з перемогою приходить надія. Реальність нас веде, реальність Воскресіння Ісуса Христа веде, і перемога Христа веде до нашої перемоги, а перемога в нас вселяє надію. Воскресіння Ісуса Христа в нас вселяє надію. Не так, як ми говорили, не так, як написано в Слові, в Слові Божому, в п'ятнадцятому розділі і в дев'ятнадцятому вірші. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Людина багато втрачає, коли вона є поверховим християнином.
Коли надіється на Христа тільки в цьому земному житті, апостол Павло каже, щоб ми заглянули за видиме, каже, бо видиме, воно дочасне, а невидиме, воно вічне. Він хоче, щоб ми заглянули за цю фізичну реальність і побачили духовну реальність, Царство Господа Ісуса Христа, всю славу Його, всю велич Його і ті блаженства, які чекають тих, які будуть жити у Царстві Його. Надія на Христа в цьому земному житті – це дуже і дуже погано, говорячи м'якими, м'якими словами. Христос – це є Царство Небесне. Царство Небесне – це є Христос, це рай, це є дерево е, життя. Ми повертаємося, брати і сестри, і в цьому посланні до Коринтян апостол Павло, задумуючись над тим, що може помішати увійти в Царство Боже, він знову звертається до останнього ворога, до смерті, і каже: смерть, де твоє жало? Христос вирвав жало смерті, смертю смерть подолав. І він хоче, щоб ми дивилися поглядом з вічності, щоб наш дух проник у вічність Царство Ісуса Христа, і поглядом з вічності ми глянули на те, що відбувається тут на землі. І поглядом звічнювали, оцінювали, от правильно оцінювали цю обстановку, яка, в якій, цю реальність фізичну, в якій ми живемо, бачачи чи перебуваючи навіть в реальності духовній, бачили фізичну реальність, що вона є ніщо, ніякі загрози тому, хто в Ісусі Христі. Це є, брати і сестри, ну, залог для нас від Господа Ісуса Христа. Останнє місце хотів би, на останнє місце хотів би звернути вашу увагу, це перше Коринтян, п'ятий розділ, сьомий, восьмий вірш. Отож, очистьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні. Бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений, тому святкуємо не в даній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, але у прісноках чистоти і правди. Брати і сестри, дозвольмо Ісусу Христу, друзі, дозвольмо Ісусу Христу наповнити наші серця опрісноками чистоти і правди, чесності, чистоти, правди. Користуємося тим, що Господь нам, і дякуємо Господу за те, що Він дає нам таку можливість. Святкуймо, святкуймо в чистоті і правді. Тільки в чистоті і правді можна святкувати, можна відчути перемогу, реальність перемоги, реальність перемоги своєї в Ісусі Христі, реальність надії, яку дав Ісус Христос на вічне життя. Тільки святкуючи в чистоті та правді. Бо Христос сказав: я є істина, правда і життя. Він є правда, Він є правда, істина, правда. Не наша правда. Кожна людина може доказувати, і сьогодні ми бачимо, доказує спиною на устах іноді свою праведність, свою правду. Але Божу правду відкидають. Стоїть Ісус Христос перед Пилатом.
І Пілат задає питання, що є правда, хто є правда. Христос мовчить. Христос дивиться на Ісуса, на Пілата. Очі правди дивляться в очі Пілата, грішника, а він не бачить цієї правди. Він подивився, не отримав відповіді і відійшов. Печальна, печальна історія, печальна картина. Але було мільйони і є мільйони тих, які пішли за Ісусом Христом. Ти, Христос, Син Бога живого, Ти воскрес, Ти живий, Господи, і ми Тобі поклоняємося. Амінь. Амінь.